Міні-Агро Київ-Південь, селище Глеваха, 27 км траси Київ-Одеса. Тестуємо 50-очку Solis з кабіною, з кондиціонером. Коробка 4 плюс 1 на 2. Трактор на 50 кінських сил. Потужна гідравліка, два додаткових гідровихода. Запрошуємо на майданчик на тест-драйв. Трактори в наявності, причіпне навісне обладнання. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, 27 км траси Київ-Одеса.